Позачергові вибори Верховної Ради можуть відбутися лише в 9 з 32 округів Донецької та Луганської областей. Такі дані оприлюднила громадянська мережа «Опора». Про позачергові вибори до Верховної Ради та політичну ситуацію в країні будемо далі спілкуватися із політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку. Дякую, що сьогодні ви разом із нами.
Доброго ранку, Україна.
Отже, перейдемо безпосередньо до питання виборів. Як ви взагалі оцінюєте перспективу проведення виборів саме у Донбасі? Що скажете?
Ну, нормальна перспектива. Президентські вибори там відбулися і в більш такій неспокійній, і більш тривожній обстановці. Сьогодні на Донбасі перемир'я, хоча вона таке гібридне, так, тому що і гинуть люди, і є протистояння, але тим не менше таки перемир'я. Що стосується проведення виборів в окремих округах, то, можливо, вони не будуть проведені на сьогодні. Так, це буде залежати від подальших, взагалі, від подальшої ситуації, яка буде складатися в Донбасі. Але нічого в цьому драматичного я не бачу такому. Я нагадаю, що в 94-му році у нас були мажоритарні вибори, і десь біля 30 округів, в 30 округах мажоритарних не було обрано кандидатів, тому що там була така норма в законі, що тільки переможець тільки оголошений в випадку, коли він набирає більше 50% голосів. Це дуже така жорстка норма. Тому парламент працював без 30 мажоритарників. В нинішній парламент теж може бути так, що певний час буде не вистачати там 10-15 мажоритарників. Але з часом там можуть бути проведені довибори, так, коли вже ситуація повністю стане мирною, коли буде вирішена проблема статусу Донбасу в складі України. Тобто тоді можна провести довибори і таким чином зняти питання.
Отже, ось цей такий зараз жваво обговорюваний законопроект про статус Донбасу. Як ви вважаєте, якою мірою його ухвалення може розв'язати ситуацію?
Ну, це один із кроків по розв'язанню ситуації.
Так.
Це, по-перше, прописано в так званому Мінському протоколі. Тільки тут питання в тому, який це буде статус. До речі, Мінський протокол вже дає певні відповіді, тому що там говориться не про республіки, а про області, Луганську, Донецьку область.
Так.
По-друге, в складі України, тобто мова не йде про відокремлення, там, незалежність, як це говорять керівники цих самопроголошених республік. Тобто це вже перше і дуже принциповий, я думаю, така теза, така дуже принципова. По-друге, що стосується вже більш конкретних речей. Ну, по-перше, потрібно провести там вибори до місцевих органів влади, там їх фактично немає сьогодні, і не потрібно чекати жовтень 2015 року, коли будуть загальнонаціональні вибори в органи місцевої влади. Потрібно це зробити сьогодні, це перше. По-друге, що стосується особливого статусу, то мова йде про розширення прав в окремих галузях. І це, скоріш за все, стосується культурної і гуманітарної сфери, мова, освіта, охорона здоров'я, тут, можливо, можна дати більш прав. По-друге, економічна діяльність, в тому числі я б не виключав і зовнішню економічну діяльність, Права в зовнішньоекономічній діяльності, тому що промислові підприємства Донбасу, вони зав'язані на ринок країн Митного Союзу і Російської Федерації. Це два, але це не стосується політичних прав, тобто не стосується тих прав, які могли би дати підстави говорити про якусь протодержавність, або квазідержавність, або квазіреспубліки і таке інше. Це просто області з розширеними правами. Нічого драматичного в цьому немає. Я тільки хочу нагадати. Наприклад, в Італії 20 областей, але 5 автономних областей. І такі держави називають державами регіонів. Це стосується в Іспанії, де держава називається держава автономних областей. Навіть унітарна Франція, так, дуже унітарна країна, вона теж за законом 1991 року надає особливі автономні права острову Корсіка, тому що там корсиканський такий націоналізм, і тим не менш все нормально. Я нагадаю, що навіть у нас Автономна Республіка Крим в рамках унітарної України була. Так що потрібно шукати креативні рішення, і потрібно це питання вирішувати в переговорному процесі для того, щоб все ж таки ми з перемир'я починали трансформуватися в такий постійний мир на Донбасі і в країні в цілому.
Ну, все ж таки є побоювання, що, власне, до парламенту і до місцевих органів влади можуть прийти не лише проросійські сили, так, а відверто злочинці. Як уникнути в цій ситуації? Як би ви взагалі прокоментували?
Ні, ну не кожен же може подати документи, потрібно тут, щоб якийсь фільтр, можливо, був, так? Щоб громадськість на це звертала уваги.
Чи він буде достатнім той фільтр?
Так, але, знаєте, що
Можливо, як законодавчо встановити такий фільтр?
ну, це потрібно за законом дивитися, як закон, це буде прописано в законі. Але ви розумієте, що тут теж ситуація досить складна, тому що в цій ситуації, яка була, дуже, розумієте, важко визначити все ж таки, хто злочинець, а хто вважав, що він захищає, наприклад, свою землю там, або свої права. Тобто ситуація дуже така розмита, потрібно тут дещо йти на компроміси, я думаю. Кінець кінцем, місцева влада, хай вони визначаються, це їхнє право. Ми говоримо про децентралізацію країни. Ось давайте почнемо з децентралізації на Донбасі, а потім розширити на інші регіони України. В будь-якому випадку адміністративно-територіальна структура, яка була ось ці 23 роки, вона вже прийшла в негідність, вона не функціональна. Тому потрібно шукати такі розв'язки. Що стосується виборів до Верховної Ради України, ну, наприклад, є партійні списки. Так? Тому партії мають дуже так подивитися на те, хто буде з представників Донбасу, наприклад, брати участь в партійних списках. Партії висувають своїх депутатів на мажоритарні округи. Це теж, я думаю, відповідальність політичних сил, політичних партій за те, щоб там не потрапили в ці списки або по мажоритарних округам якісь випадкові люди або злочинці. Тобто, але це питання треба так унормувати в законі, щоб тут не було ніяких суб'єктивізму, я би сказав такого, щоб тут не було хаосу, щоб тут все ж таки були чіткі виписані критерії того, хто має право, хто не має права приймати участь в виборах.
Ну, ось просто зараз, коли слухаєш і чуєш всю цю передвиборчу риторику, то складається таке враження, що можна абсолютно чітко розбити політиком на партії миру і партії війни. Як ви вважаєте, це просто політична така риторика, чи все ж таки це і буде у парламенті? Таким він і буде?
Ні, ну це досить умовно, так, тому що є партії такої радикальної війни, які говорять про те, що потрібно війна до переможного кінця, незважаючи на жертви.
Так.
Є партії, які говорять, чи, умовно кажучи, політичні сили, які говорять про те, що все ж таки не потрібен і мир за будь-яку ціну, принизливий, похабний, як кажуть, позорний мир. Нам же не потрібен такий мир, похабний, позорний, так? Як і перемога будь-яку ціну не потрібна.
Так.
Тому тут градацій досить багато. Я би все ж таки не говорив так, що от парламент буде складатися з партії миру і з партії війни. Це дещо умовні такі назви. Хоча, наприклад, будуть політичні сили, які будуть говорити про те, що Росія ворог на всі віки, на всі времена, агресор, потрібно огорожувати країну стіною, рвами і таке інше, ніяких зв'язків, розрив дипломатичних відносин або холодна війна з Росією.
Так.
Є такі політичні сили. Вони будуть на цьому брати свої, так сказати, електоральні дивіденди. А інші будуть говорити про те, так, стратегічного партнерства з Росією не буде, дружби тим більше не буде, але взаємозв'язки якісь будуть, тому що залишається проблема газу, торгівлі. І взагалі це сусід, потрібно якось з ним, можливо, знаходити порозуміння, там, якісь компроміси, таке інше. Третя якась партія буде говорити, все, не потрібна війна, потрібно мир в будь-яку ціну, ніякого НАТО, ніякої блоковості, тільки позаблоковий статус країни і в цілому. Але от за цими розмовами, так, криється що? Що виборча кампанія, вона проходить саме в такому порядку денному або політичній повістці.
Так.
Це проблема війни і миру. Це секюритарна проблематика, проблема безпеки країни.
Так.
Тобто мова йде не про економіку, де багато серйозних проблем, не про соціальну сферу, ні навіть про мову. Це традиційні теми виборчої кампанії. Економіка, соціалка, соціальний популізм, а саме ось виборча кампанія буде йти в інтелектуальній політичній конкуренції навколо питань війни і миру, зовнішньої політики України, оборони, безпеки, стратегічної безпеки і майбутніх стратегічних виборів в Україні.
Так. Пане Вадиме, ми продовжимо нашу розмову після короткої реклами і потім знову повернемося до нашої студії.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Здавна ми відзначаємо козацьку покрову, свято єдності духу та братерства, сила народу в його традиціях. На глибині підземних джерел народжується вода Знаменівська. М'яка на смак, вона наповнена природними мінералами, що мають здатність повертати до життя. Оновлена Знаменівська. Вода, що оживляє. Біола. Пий справжнє, будь справжнім.
Пиво любить грінки, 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 фліт. Зустрічай це диво, а ну скуштуй це диво. Оселедець смакує з пивом, смакує з пивом.
Більш ніж 100 років досвіду створення нових ліків, постійні інвестиції в наукові дослідження, передове європейське обладнання, досконала система контролю якості та відповідність міжнародним стандартам.
Це українська фармацевтична компанія «Здоров'я», яка виробляє українські препарати. Ми безкоштовно передаємо їх українським госпіталям та українським солдатам, тому що ми українці.
Здоров'я – якість твого життя.
Забудь про нецікаве, там, де Зубі, там забави. Супер-пупер! Будь драйвовим, і життя стане кайфовим. Зубі смак пригоди, не втрачай таку нагоду, заряджайся позитивом і хочеш прямуй до дива. Хрустики Зубі, хрусткий смак пригод.
Відкрий світ неймовірних вражень з новою пропозицією від Воля. Цифрове телебачення та високошвидкісний інтернет перенесуть у епіцентр захоплюючих емоцій. Підключай інтернет і телебачення разом зі знижкою 50% на 4 місяці та Wi-Fi роутер. Телефонуй зараз 8 800 212 800.
У кожного в душі існує єдиний в світі хуторок.
Час купувати автомобілі SsangYong вигідно. Придбай New Korando за оптимальною ціною вже зараз. Купуй авто в лізинг та плати від 123 гривень на день. Діє програма Trade-in.
Тепер обирати сукню стало довше, ніж досягти миттєвої білосніжної усмішки. Нова зубна паста Colgate Optic White миттєвий має оптичні гранули, що відбілюють зуби, роблячи усмішку помітно білішою миттєво. Нова зубна паста Colgate Optic White миттєвий.
Здавна ми відзначаємо Купала. Свято п'янкої літньої ночі. Сила народу в його традиціях.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Це програма «Доброго ранку, Україно». Все, що потрібно знати цього ранку. Нагадаю всім, у нас в гостях політолог Вадим Карасьов, і ми продовжимо із ним розмову. Отже, пане Вадиме, зараз тривають такі об'єднавчі процеси між партіями. Це тренд обумовлений лише прохідним бар'єром?
Ну, не тільки прохідним бар'єром. Дійсно, чим вище прохідний бар'єр, тим більше об'єднаних процесів для того, щоб бути в Верховній Раді.
Так.
Але просто зараз йде така реструктуризація політичного поля, партійно-політичного ландшафту. Тому не тільки є об'єднання, а є роз'єднання. Ми бачимо, що партія «Батьківщина», вона, група Яценюка і Турчинова, вона пішла окремо, вони вважають, що вони можуть окремо потрапити до парламенту. Так, в інших політичних силах дійсно відбуваються інші процеси. Ну, наприклад, для уламків партії регіонів це проблема виживання, якщо вони не об'єднаються.
Це якраз ось було моє наступне питання, тому що, власне, які шанси тоді у такого блоку і чи стане він дійсно такою конструктивною опозицією новому парламенту?
Да, ну, важко стати, знаєте, з уламків екс-влади дуже важко створити нову опозицію. Так, але виглядає так, що іншого виходу в них немає. Або вони об'єднаються і все ж таки є шанс у них потрапити в парламент, або вони просто залишаться.
А є шанс подолати бар'єр?
Ну, якщо об'єднаються, то набагато більше шансів, аніж в роз'єднаному вигляді. Що стосується, і є інші об'єднавчі процеси, які керуються іншими аргументами. Ну, наприклад, громадянська позиція об'єдналася з Демальянсом.
Так.
Зрозуміло, що це дуже такий правильний крок, тому що Демальянс – це молода така партія, яка не проходить сьогодні на даний час 5% бар'єр, а Гриценку потрібна, ну, нова якісна така команда. Тому це такий дуже вдалий, я думаю, варіант, і там будуть Демальянс в парламенті, а Гриценко отримує таких молодих драйвових депутатів. Це стосується і, наприклад, партії президентської, так, партії, яка сьогодні називається «Блок Петра Порошенка» і «Удару». Ну, тому що це вигідно не тільки з точки зору там такого іміджового плану, що партія президента, партія влади має бути такою Серйозною, потужною, великою. А й тому, що сьогодні у бувшої «Солідарності», а нині партії Петра Порошенка, немає ще розгалуженої регіональної системи.
Так.
Штаби регіональні, таке інше. Підстрахуватися адміністративним ресурсом губернаторами сьогодні це не вийде, як було раніше. Тому потрібно об'єднати було зусилля і організаційний ресурс удару, і рейтинг, і політичні перспективи партії блоку Петра Порошенка. Ну, ще де у нас сьогодні такі об'єднавчі процеси йдуть? Ну, от майже і все. Так, інші залишаються при своїх. Я думаю, що Тігіпко, йому сьогодні об'єднуватися ні з ким не потрібно, він і так потрапляє до Верховної Ради. Батьківщина не сильно постраждає від того, що група Яценюка Турчинова пішла, в них є бренд партії, і у партії є шанси потрапити в Верховну Раду. Радикальна партія Ляшко, вона сьогодні не потребує союзників, тому що вона так на вістрі сьогоднішнього політику, в мейнстрімі, так політику. Так що питання, скоріш, тут оцих об'єднавчих процесів не стільки в самому процентному бар'єрі, скільки в тому, щоб зробити оптимальний варіант зміни депутатського корпусу і зміни еліт. Різко так от змінити еліти, так оновити їх не виходить.
Так.
Тому так поступово, поступово, але щось буде змінюватися.
Ну, а як ви взагалі оцінюєте те, що в складі партій та блоків до Верховної Ради ось зараз ідуть багато громадських активістів і представників добровольчих загонів? Це якось якісно вплине на її роботу, як ви гадаєте?
Якісно навряд чи вплине, так, але сьогодні ж ми потребуємо, щоб щось нове прийшло у владі. Так? А оскільки закон виборчий, він дозволяє закриті списки, він дозволяє ось оновити старі партійні кадри новими обличчями.
Так.
Це фактично вітрина буде старих партійних кадрів, які хочуть таким чином, прикрившись, знаєте, так, цими новими активістами Майдану, героями фронту, набрати більше процентів і потрапити до Верховної Ради. Але навряд чи вони розраховують на це, що багато з цих людей будуть вже підготовленими якісними депутатами. Знаєте, ну, раніше тут брали в списки співаків, відомих людей, там, ньюсмейкерів, то сьогодні беруть от нових героїв для того, щоб ось на підйомі такому військово-патріотичному або постмайданному підйомі отримати більше електоральний дивіденд.
Зараз я змінила на...
Хоча мені здається, що багато хто з молодих облич, з молодих активістів можуть стати депутатами нормальними і навіть якісними, тому що головне, що в них є бажання.
Так, що це люди навряд чи будуть кнопкодавами, тому вони дуже активні, вони такі свободолюбіві. Герої фронту, ну, це люди, яким важко їх нагнути, там, заставити щось робити.
Так.
Але потрібно їм буде вчитися. Вчитися бути політиками, вчитися бути депутатами, тому що герої фронту мають що робити? Вони мають іти в комітети відповідні, нацбезпеки, оборони, там, інші. І що, виписувати нову оборонну доктрину країни. Вони це знають на своїй шкурі, що таке війна сьогоднішня, що таке гібридна війна, що взагалі сьогодні є в нас армія чи немає цієї армії. Збудувати нову армію, як її можна побудувати без парламенту, без законів, без людей? Це стосується і інших активістів, які, наприклад, там говорять про необхідний пакет реформ. Ну, хай починають реформувати, не просто на телебаченні про це говорять, а йдуть в Верховну Раду і пишуть закони.
Так.
Тобто це реформи, не потрібно, щоб це була справа тільки Кабміну чи президенту. Це має бути справою громадськості. А громадськість сьогодні може обрати відповідних людей, відповідних представників до Верховної Ради України в списках тих чи інших партій. Тобто я в цій тенденції бачу і негативні риси, так, коли просто старі партійці хочуть прикритися, да, прикриватися цими людьми.
Так. Прикриватися, так.
Але з іншого боку, бачу і таку, ну, я би сказав, обнадійливу тенденцію, тому що це нові люди, вони не мають оцих всіх, я би сказав, зв'язків з політикою, оцих вся бруд, який в нашій політиці ось останнім часом був, вони не мають до цього відношення. І, можливо, це дає шанс на реальне і серйозне оновлення нашої політики. Але шанс.
Зрозуміло. Ось спікер Верховної Ради Олександр Турчинов, він заявив, що у Верховній Раді, в принципі, вистачить голосів для того, щоб Україна позбулася нейтрального статусу. Це може принести якусь реальну користь?
Я думаю, що не потрібно зараз говорити про те, є голоси чи ні.
А про що?
Потрібно зараз дуже уважно розібратися з цим питанням. Так? Тому що сьогодні ми маємо серйозно на загальнонаціональному рівні проводити дискусію про те, якою має бути система безпеки в країні і система континентальної безпеки.
Так.
Чи це блокова безпека, чи це inclusive security, як кажуть, включаюча безпека, загальна безпека. Розумієте? Тому що чи нам потрібен нейтральний статус, так, чи нам блоковий статус потрібен, військовий блоковий статус. І тут не проблема там, що хоче Росія чи ні, це для нас потрібно. Так, тому що якщо блоковий статус, то ми маємо розуміти, що ми в НАТО, але при цьому ми прифронтова держава.
Так.
Так, у нас фронт з Росією, у нас холодна війна, яка буде постійно, періодично мінятися гарячими сутичками, так, військовими і таке інше. Це одна справа. І це є аргументи за таку систему безпеки. Так, але нас бере НАТО по свою парасольку, але чи візьме вона нас ще? Це потрібно ще спитати. А є інша, можливо, нам потрібна якась інша безпека, так, колективна безпека вся для Європи, для України, для Росії.
Так, це теж проблема для переговорів між Заходом і Росією, і проблема для України, яка для нас, що нам безпечно, бути в стані війни постійно, жити, як в Ізраїлі, наприклад, так, або там десь в гарячих точках. Чи можливо зробити таку систему безпеки, де ми б жили б мирно, спокійно, торгували, економіку розвивали і таке інше. Сьогодні я б так би сказав, що це завдання номер один для майбутнього парламенту. І для суспільства теж в цілому, не тільки для парламенту, а для суспільства в цілому. Тому що це дуже серйозна проблема. Це дуже серйозна проблема, яка система національної безпеки сьогодні найбільш оптимальна для України. І сьогодні, і на 10 років вперед.
Ну, ось Росія, так, вона вимагає від України і від Євросоюзу внести зміни до угоди про асоціацію, так, і, власне, головна мета – це відкрити Україні дорогу до інтеграції в Митний союз. Як ви вважаєте, де тут ось та межа компромісу для України? Яка вона може бути?
Ні, ну а які тут компроміси? Це різні питання. Значить, угода про асоціацію зону вільної торгівлі – це питання Європейського Союзу і України. Проблеми, пов'язані з торгівлею з країнами Митного Союзу, це теж проблема України і Російської Федерації, двосторонні проблеми. Не потрібно тут пов'язувати ці речі, але потрібно проводити консультації на рівні Європейського Союзу, України і Росії для того, щоб зняти побоювання Російської Федерації. Тому що побоювання які? Що ми можемо під марками «вироблено в Україні» реекспортувати дешеві вироби з Європи в Росію. І вони не хочуть, щоб їх ринок був підірваний, що ми можемо цим скористатися. Тому потрібно всі ці питання просто вирішити, поставити крапку і говорити: давайте так, котлети одне, а все інше і це інше. Тому 20 числа, до речі, 20 вересня буде нова консультаційна група засідати ЄС, Україна, Російська Федерація. Ці питання будуть обговорювати. А підписання угоди про асоціацію зони вільної торгівлі буде на майбутньому тижні.
На жаль, і нам треба ставити крапку.
Да.
Дуже вдячна за цікаву розмову. Дякую, що завітали.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую.
Партнер.